Сьогодні я покажу, як приготувати смачний торт у стаканчиках, який ідеально підходить як подарунок на восьме березня. Цей десерт прикрашений кремовими трояндами, які виглядають як букет. Давайте разом створимо цю красу. Спочатку до яєчного білку додаю дрібку солі та збиваю його до крепкої піни. Перекладаю його окремо, а в цю саму чашу всипаю цукор, додаю жовтки, какао, крохмаль та борошно, всипаю розпушувач для тіста, додаю рослинну олію та трішки все перемішую до такої ось крихти. Потім вливаю крутий кип'яток і у мене виходить ось таке тісто. Тепер частинами вводжу білок і обережно перемішую. У мене виходить ось таке легке бісквітне тісто, яке я переливаю на деко, його там розрівнюю. Потім випікаю в духовці при ста вісімдесяти градусах приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Коли вистигне бісквіт, ламаю на ось такі шматочки. До заморожених вишень додала цукор та крохмаль, трішки води та зварила все до згущення. До охолоджених вершків тридцять три відсотки жирності додаю цукрову пудру, ванільний цукор та збиваю ось до такого крему. Перекладаю в кондитерський мішок для зручності. Далі беру ось такі паперові стаканчики та починаю збирати десерт. Чередую все крем, бісквіт, далі викладаю вишню, знову крем, бісквіт і періодично притискаю все ложкою, щоб не було пустот. Подивіться, як апетитно це все виглядає. Особливо ця червоненька вишня, яку так і хочеться вже з'їсти. Просто ідеальне поєднання. Тепер приготую крем-чіз для прикраси зверху. До вершкового сиру додаю вершкове масло кімнатної температури, всипаю цукрову пудру та ванільний цукор. Збиваю до пишності. Далі фарбую крем барвниками, у мене гелеві. Тут можна дати волю фантазії, як у вас виходить. У мене, на жаль, квіти вийшли трошки невдалі, тому що крем вийшов зарідкий, по тій причині, що у мене вершковий сир був дуже якийсь м'який. А взагалі-то крем виходить завжди дуже стабільний і гарно тримає форму. Ось і все, друзі. Насправді все дуже просто і ось такий красивий подарунок у вас в руках. А головне, що це дуже смачно. Просто ідеальне поєднання вишні, вершкового крему та шоколадного бісквіту. Якщо сподобалась ідея, поставте будь-який смайлик в коментарях. Та до зустрічі!